21 липня виповнюється 115-та річниця від дня народження видатного земляка, поета, археолога, політичного діяча Олега Ольжича, ім'я якого носить наша бібліотека. Олег Ольжич, справжнє ім'я і прізвище якого Олег Кандиба, син поета і письменника Олександра Олеся. Народився в 1907 році в місті Житомирі. Змалку відрізнявся особливими здібностями, чудово малював, грав на піаніно та скрипці. У 3 роки навчився читати, у 5 написав невеличку п'єсу на 3 дії і сам її проілюстрував. У 1923 році сім'я Кандиб емігрувала до Праги. Ольжич навчався в Карловому університеті. Спеціалізувався з історії, зокрема археології. Здобув світове визнання світовими дослідженнями пам'яток трипільської культури. У неповні 23 роки захистив докторську дисертацію. З початку 30-х років стає відомим як поет і присвячує себе українській національній визвольній боротьбі, вступає в ОУН. 25 травня 1944 року Ольжича за підпільну антинімецьку діяльність було заарештовано у Львові. Є думка, що до цього був причетний НКВС. На думку сина Олега Олеговича Кандиби, розгадку арешту та смерті батька треба шукати насамперед в архівах Москви. Кандибу ув'язнили в бараці Целенбау, окремому блоці для особливо важливих в'язнів на території концентраційного табору Заксенхаузен. Загинув під час чергового допиту в ніч проти 10 червня 1944 року. Вшановуючи пам'ять великого поета, в місті Житомирі, де він народився і жив, названо його іменем вулицю та встановлено меморіальну дошку на фасаді будинку 24 серпня 2013 року. Ми зараз знаходимося в сквері біля пам'ятника, який було відкрито вперше в Україні 27 жовтня 2017 року політичному діячу та почесному громадянину міста Олегу Ольжичу.
Поважна мова врочистих вітрин, уривчасті передвіку аннали. Ми жали хліб, ми вигадали млин, ми знали мідь, ми завжди воювали. Мене забито в чесному бою, поховано дбайливою сім'єю. Як не стояти так, як я стою, в поважній залі мудрого музею? Так виразно ввижається мені палючими, безсонними ночами. Я жив колись в простому курені над озером з ясними берегами.
І вірити, і прагнуть не водще, безсмертне і велике, і яснебо. Ось лине хмара з літеплим дощем, і розверзається врочисте небо. Господь великий нас благословив дарами, що нікому не одняти: любов і творчість, туга і порив, одвага і вогонь самопосвяти. Солодких грон і променистих вин доволі на столах його веселих. Іди ж сміливо і бери один твоєму серцю найхмельніший келих.